У Волинському облмуздрамтеатрі для дітей наших захисників відбулась вистава. Учні з 5 по 11 клас занурились у чарівний світ казки про Аладіна. На виставі побувала і наша знімальна група.
Майже 500 дітей вмістили стіни Волинського академічного музично-драматичного театру. На казкову виставу запросили діток-захисників, що є полоненими або вважаються зниклими безвісти, та героїв, які загинули. Серед запрошених також діти наших воїнів, що наразі боронять Україну.
Ну, вистава файна.
Ліно. Не перший раз вже тут, а всі вистави дуже файні.
Так.
Хлопці з правничого ліцею в цьому році завершують 11 клас. Мрії і сподівання на новий рік однакові.
Щоб скоріше всі вернулись додому, щоб всі батьки повернулись до своїх дітей, до своїх домівок.
Ну, скорше війна закінчилась, всі повернулись додому.
Після вистави дітей зі сцени привітали актори. Не обійшлось і без уваги благодійників.
Сьогодні фокус уваги українського суспільства, звісно, повинен бути в першу чергу направлений на допомогу Збройним силам України і силам оборони, а також на допомогу їхнім сім'ям. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає в першу чергу тим, хто перебуває у зоні бойових дій, в найгарячіших точках нашої країни, але також в період різдвяних свят ми вирішили подбати і про їхніх дітей. Відтак, понад 4 тисячі дітей Луцької міської територіальної громади, батьки яких перебувають у зоні бойових дій або є діючими військовослужбовцями, запрошені на новорічні свята, та вони також отримують солодкі подарунки.
Ці подаруночки очікували на дітей після вистави в холі театру. Там були облаштовані й фотозони для них.
Як вистава?
Супер.
Часто відвідуєте вистави подібні?
Не дуже.
Дуже рідко. В цьому році ще не відвідували?
Ні.
Маленькі діти з такими дорослими поглядами щиро вірять в перемогу і вітають своїх найрідніших.
Щастя, здоров'я, миру.
Всі мріють, щоб війна кінчилась.
Дівчатка оглядають новорічні подаруночки. Емоціями після музичної казки поділилась Олександра.
Дуже цікаво було.
А хто більше за всіх сподобався?
Ну, не знаю. Мені всі сподобалось.
Дуже часто відвідуєте такі вистави?
Ні.
Ну, сьогодні сподобалось?
Да, дуже сподобалось. Дуже гарно все.
Як вам подарунок сподобався?
Да, дуже сподобався.
Валерія зізнається, що з батьком зв'язок є не частіше, ніж один раз на 10 днів телефоном, то якщо пощастить. Дівчинка також ділиться своїми заповітними бажаннями про мир і повернення татка додому. Старші діти спочатку зізнаються, що думали, вже подорослішали для подібних дитячих казок.
Мені спочатку не особливо сподобалося, подумала, що це для дітей. Але якщо реально, то цікаво, захоплююче, навіть для старших.
Реально. Я раджу кожному.
Мені теж дуже сподобалось, дуже прикольна вистава.
Хлопець вже вирішив, що солодощі розділить із побратимами з правничого ліцею.
З гуртожитськими поділюся.
Дев'ятикласниці з третьої школи Діана та Єва – волонтерки. Дівчата роздають різдвяні солодкі подаруночки дітям.
Ну, дітки першого, четвертого класу, вони ще маленькі, і для них це дуже радісно, коли ми даємо їм подаруночки, кожна їхня посмішка гріє нам душу. А старші вже більш такі вони дорослі, теж з усмішкою нас зустрічають, що ми їм так подаруночки даємо.
Я віце-президент своєї школи номер 3. Ну, допомагаю, волонтерю. Другий рік вже працюємо в фонді, ну, як, допомагаємо фонді Ігоря Палиці.
І казка, і подарунки викликають дитячу радість, усмішку і передчуття свята. Хоч на мить вони забуваються про страхи війни і стають просто дітьми, як і має бути. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.